Цей тягучий сир в курячих ковбасках просто зводить мене з розуму. Вони дуже корисні, смачні, а готуються легко і просто. Тому швиденько зберігайте рецепт і давайте вже готувати. Для початку куряче філе потрібно порізати на зручні шматки для блендеру. В ідеалі додати одне яйце, але в мене був тільки білок. Цибулю також потрібно нарізати на звичні шматки і перейду. Також я додаю до ковбасок одну з своїх улюблених спецій до буженини і перебиваю все блендером. Маса має вийти максимально однорідною. Далі потрібно порізати сир на смужки, в мене була моцарелла. Наступним кроком я наливаю воду в каструлю і відправляю на вогонь. Далі викладаю на харчову плівку 1 столову ложку фаршу, розрівнюю і кладу сир. Замотую, формуючи ковбаску, і розкатую по столу. Зав'язую з двох сторін ниткою, щоб ковбаски гарно тримали форму. В мене вийшло 6 невеличких ковбас. Відправляю їх в киплячу воду варитися 15 хвилин. А після готовності звільняю ковбаски від харчової плівки і додатково обсмажую їх на сковорідці гриль без додавання олії для рум'яної скоринки. Обов'язково спробуй. Бажаю всім смачного!